Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про звільнений Херсон. Пам'ятаєте, як після початку повномасштабної війни українській армії, як і державі в цілому, давали всього 3 дні? А під час швидкої окупації Херсону росіяни обіцяли бути там назавжди. Тож давайте тепер по фактам. На сьогоднішній день українські захисники втримали столицю, відбили Харківщину та звільнили Херсон. Російську армію змусили тікати з єдиного обласного центру, який їм вдалося захопити після 24 лютого. Я думаю, їх солдати ще довго ловитимуть флешбеки, як доводилось бігти в темряві 11 листопада. Вони тікали у страху, а мешканці Херсону вже на ранок вийшли з жовто-блакитними прапорами зустрічати Збройні Сили України. Ви точно бачили такі кадри, оплески захисникам та сльози людей, рідне місто, яких русські освободителі довели до гуманітарної катастрофи.
Це буде Україна!
Тож давайте розбиратися, з чого все починалося. Вимушений відступ російських військ з Херсона не був несподіванкою, мабуть, ні для кого. Вояки РФ об'єктивно не могли там знаходитись після пошкодження Антонівського мосту і вогневого контролю над переправами. Перша і, мабуть, головна проблема – відрізані шляхи постачання, а друга – успішний наступ Збройних сил на Харківщині показав, що у росіян проблеми просто з живою силою для отримання лінії фронту, в тому числі це виявилось і на півдні. Що ж, вже в середу минулого тижня, тобто 9 листопада, це нарешті визнав і міністр оборони Росії Шойгу разом із Суровікіним, а вони все ж таки оголосили про відступ.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
Попри прогнози, що відступ може затягнутися на тижні, вже в ніч на п'ятницю майже 30 тисяч вчорашніх бравих окупантів Херсону накивали п'ятами. Той, хто відставав, їм додавали прискорення наші збройні сили. Давайте про те, що з Херсоном зараз. Росіяни, відступаючи, поставили місто в умови гуманітарної катастрофи. Цивільне населення позбавили світла, води, тепла та мобільного зв'язку. Тікаючи, мінували все, до чого могли дотягнутися. Від мінних полів доведеться очищати місто квартал за кварталом. Про це, до речі, у своєму зверненні сказав і президент України Володимир Зеленський.
Окупанти залишили дуже багато мін і вибухівки, зокрема на життєво важливих об'єктах. Будемо очищувати.
Щодо політичних аспектів цієї історії, втеча з Херсону – це шлях до поразки не лише армії РФ, але й особисто Путіна. Чому? Тому що лише 6 тижнів тому він заявляв, що анексована Херсонщина та й, в принципі, інші території стануть невід'ємною частиною Росії. Виходить, що слова і діло царя знову розходяться. Перемога на фронті останнім часом для росіян також в дефіциті. Хто знає, якщо ти налаштував своє оточення бути такими кровожерливими, чи не станеш ти їх наступною жертвою? Знаєте, у всіх нас виникає логічне питання, як розгортатимуться події далі. Тож почну з гарної новини. Після звільнення Херсону три важливі дороги, які ведуть у тимчасово окупований Крим, і низку російських логістичних об'єктів і складів з боєприпасами, зараз опиняються в зоні досяжності ракетних систем, які Україні передають наші західні партнери. Що ж, щодо Збройних сил України, то я думаю, що навряд чи вони візьмуться зараз форсувати Дніпро. Скоріше за все, вони спробують закріпитися і щонайменше найближчим часом працюватимуть з артилерії. А звільнення окупованих територій, я думаю, продовжиться. Але швидше за все з Запорізької області, з боку Запорізької області в одному з трьох напрямків – Бердянськ, Мелітополь чи Маріуполь. Є й погана новина. Росіяни так само будуть бити з артилерії, їм також буде доступна берегова лінія і не тільки, тож Херсон буде страждати від атак через Дніпро, і вони будуть нищити, скоріше за все, все, до чого дотягнуться. Що ж, в цьому плані нічого нового. Ну і давайте зовсім трошки про політичні чутки і конспірологічні теорії. Є така думка, що начебто Росія не від безсилля, а спеціально здала Херсон, бо це була одна з умов США та НАТО для можливого початку переговорів з Україною про мир. Деякі проросійські ресурси навіть вийшли з заголовками типу «Мир в обмін на Херсон». Мовляв, домовленість така: умовна лінія розмежування фіксується Дніпром в такий спосіб, що Росія залишає за собою сухопутний коридор до Криму. Але що ж з позицією України щодо цієї ситуації? Вона, в принципі, незмінна. Президент казав про те, що умовою для миру може бути лише відновлення України у кордонах 1991 року. Ось така історія, друзі. Друзі, на сьогодні це все. Якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, натисніть лайк та коментуйте. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.